Давайте, адже приблизно такої ж думки і влада Молдови, яка запевняє, що ця подія не варта навіть гучних заголовків у стрічках новин, принаймні так вони говорять. Давайте тоді рухатися до інших тем, а за цією також стежити. Представники України та Польщі провели переговори про розблокування кордону. Опція припинення торгівлі не згадувалася. Про це повідомив торговий представник України Тарас Качка. Він розповів, що зустріч із міністром розвитку та технологій Польщі Кшиштофом Гетьманом та міністром сільського господарства Чеславом Секерським тривала 4 години. Торговий представник України наголосив, що сторони таки змогли порозумітися і нині працюють над конструктивним рішенням, як розблокувати кордони, врахувати інтереси фермерів Польщі та України.
За всі 4 години переговорів опція закриття кордону не згадувалась. Як досить чітко сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, це було би дуже болісним рішенням для наших економік. Припинити навіть на день торгівлю, яка в річних параметрах становить 11,7 мільярдів доларів, а за польською статистикою навіть більше, це надто болісно. Не кажучи вже про транзит, який є життєво важливим для України.
Ну, додамо, що Польща може розширити ембарго проти українських продуктів. Про це заявив раніше прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він стверджує, що українська продукція нібито становить серйозну загрозу для польської економіки.
Польща продовжує ембарго на імпорт українського зерна, але не виключено, і ми розмовляємо про це також з українською стороною, що потрібно буде розширення ембарго також на іншу продукцію, якщо ЄС не знайде кращі способи більш ефективного захисту європейського і польського ринку. Стандарти, яких вимагають від європейських і польських фермерів, є дуже високими, і немає жодних стандартів, жодних вимог до української продукції. Українське зерно у два, а інколи у три рази є дешевшим від того, що виробляється у Європі. Говоримо також про овочі, цукор, ріпак, олію, а також іншу продукцію.
Наскільки виваженою, на вашу думку, є ця заява про розширення ембарго і, на вашу думку, це скоріше погроза чи дійсно намір?
Давайте позбавимось зайвої емоційності, тому що все ж таки Польща для нас є ключовим партнером, транзитивним партнером сьогодні з урахуванням того, що через Польщу йде там 90% забезпечення нашої армії, ну, може трошки менше, тому що ще є там деякі інші напрямки. І Польща старається виконувати свої там зобов'язання в абсолютному обсязі. Да, все, що стосується економіки, це окрема тема. Дивіться, дійсно, європейський ринок сільськогосподарської продукції дуже конкурентний.
Я хочу, щоб ми усвідомлювали, що це не позиція тільки польських фермерів щодо правил роботи на загальному ринку. Безумовно, ми бачимо з вами акції протесту і в Брюсселі, і в Парижі, і в Берліні, і в Варшаві, і так далі. Ці акції стосуються нових правил регуляції сільськогосподарського європейського ринку. Тобто споживачі хочуть отримати більше продукції, більш дешевої, і, безумовно, вони хочуть таким чином збільшити конкурентні пропозиції. Ще раз підкреслюю, це стосується не тільки України, це взагалі стосується ринку як такого. З іншого боку, безумовно, національні виробники хочуть отримати можливість протекціоністськи захищати свої позиції на ринку. Це стандартна, скажімо так, ситуація на різних споживчих ринках. Тому спокійно до цього відносимо. Щодо української продукції, ну давайте відповідно дивитись на товарооборот, який маємо з Польщею, да, тобто 11 мільярдів євро – це постачання тих чи інших товарів вжитку, споживчого вжитку на український ринок, і зовсім інша цифра, на 4 мільярди ми постачаємо в країну під назвою Польща. Безумовно, треба враховувати, що ми абсолютно в рамках правил, які Європейська комісія пропонує, працюємо. Все, що стосується такого товару, як зерно, це транзитивний товар, який в основній своїй масі проходить через територію Польщі, не залишаючись там. Тобто суттєвого впливу на ціноутворення на ринку Польщі він не має. Тому дивіться, всі пропозиції, які сьогодні обговорюються на ринку, на зустрічах, міжурядових зустрічах між нашими представниками і польськими, вони стосуються саме економіки, і вони набагато менш емоційно це обговорюють. Все, що стосується публічних заяв, безумовно, це має певне політичне підґрунтя, але я б до цього відносився спокійно, тому що як тільки будуть знайдені варіанти підпису тих чи інших документів регуляторного типу, в тому числі після втручання Європейської комісії, будемо мати розблоковану цю ситуацію. Чи буде вона такою емоційною ще певний час? Так, буде. Чому? Ми з вами абсолютно чітко маємо зрозуміти три речі. Перше, ще раз підкреслю, сьогодні йде величезна боротьба в Європейському Союзі між виробниками певної продукції і регуляторами. Це не стосується України, це стосується внутрішніх відносин в Європейській комісії. Ми просто за рахунок того, що є інформаційно сьогодні активними, мається на увазі, що про війну в Україні багато говорять, тому певні фермерські господарства Польщі спекулюють на кордонах з Україною. Але це стосується інших проблематик. Друга складова. Не забуваємо, що в Польщі знову ж таки проходять, які будуть місцеві вибори, проходять, які закінчаться в квітні місяці. І, безумовно, є абсолютно жорстке політичне протистояння, яке не закінчилось на парламентських виборах. І тому політичні заяви будуть різні. І тому на активні соціальні групи, а фермери відносяться до вкрай активної соціально-політичної групи, будуть певна увага буде звертатись, і вони будуть, ну, скажімо так, Більш обережно до них ставитись, до того, що роблять ці фермери. Що буде далі, побачимо. І нарешті третя складова. Україна абсолютно чітко фіксує свої економічні інтереси, обговорює це в рамках трьохсторонніх переговорів, там національний уряд будь-якої країни, не тільки Польщі, і представники Європейської комісії, тому що є певна лібералізація для України з урахуванням тих втрат, які ми несемо в цій війні. І тому ще раз, переговори – це нормальна позиція. Менш емоційно оцінюємо, що відбувається. Так, я розумію, що є певні скандальні, там, токсичні дії по відношенню до наших транзитивних грузів, ну, того ж зерна, які ми бачили з вами у Польщі. Президент на це достатньо жорстко реагує, президент України. І будемо очікувати від наших партнерів, щоб принаймні таких токсичних дій не було, тому що вони активно використовуються якраз таки в інформаційному просторі, в тому числі Російською Федерацією. І третя складова – переговори і ще раз переговори про економічні статуси України, Польщі і в присутності Європейської комісії.
Так, ну це було чотири складових насправді, але знаєте, з чотирьох складових я би виокремив тезу про те, що все ж таки економічні наші взаємини, вони значно більші, масштабні, глобальні, маю на увазі україно-польські, чим комусь може здаватися, і в принципі питання буде вирішено, але ну, є такий кейс, як модно зараз висловлювати, вживати це слово, економічні взаємини між Польщею, Білорусією і Росією, наприклад, да? І це я вже про інший епізод, такий досить ну, кричущий факт, скажімо, якого могло би і не бути, коли польські поліцейські затримують українського журналіста, який намагається там з'ясувати якісь обставини торгівлі, хоча ми знаємо, що і Білорусь, і Росія є підсанкційними торгівлі між Польщею і цими країнами. Ну і врешті, знаєте, там відбувається якийсь такий допит з пристрастю, як то кажуть, з забиранням телефонів, ноутбуків, там якихось особистих речей.
Видалення відео теж.
Так, ну врешті все завершилося, ну, більш-менш нормально, я так розумію, хоча якщо не зважати на те, що відео якесь там все ж таки стерли або там якось ну, стерли, видалили. Як ви це прокоментуєте?
Дві речі. Перше, маємо отримати дійсно підтвердження того, що російські, білоруські товари, в тому числі зерно, активно продаються на тих чи інших ринках, включає польський. Ну, це має бути юридично підтверджено, і тоді будуть відповідні реакції і з нашого боку, я думаю, з боку Європейської комісії і так далі. Тому що це є, ну, якби м'яко кажучи, дивним. Ми говоримо про фіналізацію війни, да, ми говоримо, ну, ключове питання вже абсолютно чітко для всіх зрозуміло, звідки Путін бере ресурси на ведення такого типу війни, як такої. Ось, будь ласка, якщо такі факти будуть підтверджені, мається на увазі постачання російської чи білоруської сільськогосподарської продукції, включно з зерном на європейські ринки, треба буде з цим працювати. Ну, тобто, відповідно, вживати необхідних юридичних заходів. Ну, це ж очевидно, да? Але це треба підтвердження. Це має бути не спекулятивно, а має бути підтверджено, що так, постійно транзит існує через білоруський кордон, на Польщу йдуть такі-то, такі-то обсяги такої-то продукції. І тоді вже будемо, знову ж таки, працювати в рамках тих чи інших переговорних груп для того, щоб довести, що це не є справедливим по відношенню до України і по відношенню до європейського ринку загалом. Тепер щодо журналістів. Ну, безумовно, це неприпустимо. Ну, безумовно, не можна затримувати журналістів, які проводять певну роботу, тим більше, якщо вони абсолютно чітко зафіксували, що є представниками журналістської спільноти, що виконують ті чи інші редакційні завдання, ну і, безумовно, хочуть отримати якусь фактологічну інформацію для того, щоб зробити ті чи інші висновки. І, безумовно, це, ну, має бути відповідна реакція, а вона є від нашого консульства і посольства. Має бути відповідна реакція польських правоохоронних органів. Що це було, навіщо така модель поведінки використовується по відношенню, да, до іноземних, але все ж таки журналістів і тому подібне. Але, в принципі, мені здається, що сам факт от розголосу цієї теми, вона буде суттєво впливати на подальший перебіг подій. Для нас це буде позитивний перебіг подій.